Чи ви коли-небудь замислювались, чому так легко заблукати у місті, навіть маючи карту? Це все через тонкощі слів at, on, in. Розберемося разом, як ці три прості слова можуть змінити ваш спосіб сприйняття світу та допомогти уникнути мовних пасток під час мандрівок. Якось я проходила по одній із вулиць за кордоном, коли почула розмову двох незнайомців, один із яких шукав свій готель. Якби та людина знала б різницю між at, on та in, то вона б не заблукала, повірте мені. Так, це прості слова, але їхня магія полягає у здатності точно описувати місцезнаходження. Дозвольте мені сьогодні поділитися з вами цими таємницями, які можуть змінити ваше сприйняття простору і, можливо, врятувати від неприємностей, які мала та людина під час мандрівок. Слово at не про місце, а точка на карті. Коли ми кажемо at, ми маємо на увазі конкретне місце або точку, як у моєму випадку. I should have been at the hotel by now. Це слово ви точно зустрінете, коли домовляєтесь про зустріч. Meet me at the entrance. Або коли розповідаєте про місця вашої активності. I spent my evening at the cinema. On – більше, ніж просто поверхня. І тут починається цікавіше. On – це не тільки про те, що лежить на столі, але й про ваше розташування у просторі. Не просто про «the book is on the table». Це звично, правда? Але коли ви кажете «I was on Main Street», ви розповідаєте про своє місцезнаходження на вулиці. Або «I live on Elm Street». In – це про занурення у простір. Це слово вводить нас в обмежений простір. I'm in the room говорить про ваше перебування всередині чотирьох стін. А коли ви кажете «They live in New York», ви розповідаєте про проживання в межах великого міста. А тепер давайте порівняємо два важливі слова at, in. Ключова різниця між ними полягає у ступені специфіки та обмеженості місця. Використання at є більш точним у контексті місцезнаходження, наголошуючи на конкретному місці, де відбувається дія або знаходиться людина. Наприклад, I'm waiting at the corner of Main Street. We met at the entrance of the museum. In використовується для опису більш загального місцезнаходження або знаходження всередині певної області, будівлі, кімнати тощо. Наприклад, she is in the library. They live in Italy. At часто використовується для точних місць, які можуть бути великими, так і малими. Але ключове тут конкретизація місця, тоді як in має справу з більш просторими місцями або областями.
Тепер ви розумієте, чому правильне використання at, on та in таке важливо. Ці невеличкі слова можуть не тільки допомогти вам уникнути плутанини, але й зробити ваше спілкування набагато точнішим. Не дозволяйте собі заблукати через мовні бар'єри. З цими знаннями ви будете готові до будь-яких мандрівок та пригод. І пам'ятайте, іноді найменші слова відкривають найбільші можливості. Не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео із друзями, щоб вони не пропустили мої корисні поради. Для засвоєння цього матеріалу пропоную вам вікторину нижче. See you later! Bye!